Без сну та відпочинку, під постійною небезпекою, із-під завалів та часто з того світу. Вони рятують, тамуючи свій біль та страхи. Їх самих рятує арт-терапія, хвостаті та пухнасті психологи та очі порятованої малечі. Це проект «Захисники» і ті, хто в ці важкі часи першими поспішають на допомогу. Хлопці зі зведеного спеціалізованого пожежно-рятувального загону.
Ми всі рівні, незалежності, чи будучи ти це, чи рядовий, чи прапорщик, чи полковник, чи генерал. Ми всі працюємо пліч-опліч, тобто ми всі команда.
Руки, ноги, подивились, руки, ноги! Горите в аду,
Був хлопець з відкритим переломом ноги, коли його зносили і співали гімн України. І він там співав саме голосніше за всіх.
І ти дивишся на людей, ти дивишся їх, на їхнє горе, і тобі самому стає важко. Ти хочеш допомогти цим людям.
Молоді хлопці були і не шварценеггери. Раніше думала, Д С Н С – це такі спортивні, такі, ну, атлети. Звичайні хлопці.
Ми знали, що не дай Бог ми там щось не зможемо. Ну, я не знаю, на все життя собі цього не простив би.
Українці, українки, ворог здійснив другу хвилю терористичної атаки проти нашої держави. Я дякую усім, хто на своєму рівні забезпечив відновлення після ударів терористів. Я хочу особливо відзначити самовіддані та рішучі дії прапорщика Юрія Лозинського.
Юрія Лозинського знаю з перших днів, як він влаштувався на роботу в наш загін. Спочатку він працював респіраторником в гірничо-рятувальній частині, потім сталося так, що частина вже перейшла під моє керівництво в двадцятому році.
Коли дізналися, що ось так президент е- У своєму зверненні подякував йому також. Які емоції у вас були?
Ну, звичайно, гордість, гордість за нього, дуже велика радість, тому що е, тобто ми завжди приходимо додому, там, ну, намагаємося послухати президента, і так просто я сидів, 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 слухав, слухав, тут раз, не поняв, знайоме, посмішка така, і так, о, мої.
Вам писали друзі?
Так. <clears throat> Скидала відео, писали, каже, там молодець, так тримати, так, ну, було приємно чути таке від, від друзів, такі слова.
А дівчата писали?
Дівчата писали також. Ну, на той час в мене вже була дівчина, так що <laughs> вже все.
<laughs> Поїзд пішов.
Так.
Шутим над ним.
Як?
Зірка. <laughs> Ти наша зірочка.
І як він реагує?
Це він дуже веселий, тому посміхається і задирає носа. Е, позитивна людина, цілеспрямована людина, яка не, не шукає е, легких шляхів. Хоч нам з ним по двадцять два роки, але е, в нас достатньо досвіду, щоб виконувати любу роботу.
Гарний товариш, трошки сором'язливий, але як фахівець і майстер своєї справи він викладається на всі сто, я би сказав, би навіть сто один процент.
А пам'ятаєте свої перші виїзди вже робочі?
Перший виїзд в мене був, це горів торф.
Угу.
Неподалік заправки. Ми, і ми там, ну, ми там довгий час працювали. Було дуже, ну, нелегко торф загасити, бо коли ти його притушуєш, а він горить під землею. І ми пройшли, протушили це все, і він загоряється знову. Ти це все перебиваєш, це вся чорна пилюка встає, ти цілий грязний. Це був перший виїзд. І було зразу посвячення.
А, а як проходило?
Посвячення проходить, ну, обливання водою. Так зазвичай робиться, щоб та людина, яка перший раз, щоб вона не знала про це. І щоб вона не зрозуміла, коли його посвятять. І мені на той час сказали там відійти, щось там зробити. І я таки відходжу і не розумію, для чого. Я тільки так повертаюсь, і на мене так з водою. <laughs> Я цілий мокрий. Зразу це була така посвята.
На виїздах у мирний час два респіраторника та два друга Юрій Лозинський і Петро Савка постійно працювали у ланці, в буквальному сенсі дихали одним повітрям.
Респіраторник – це людина, яка включається в спеціальні апарати замкнутого циклу. Тобто те, що ми видихаємо, те ми і вдихаємо. У нас є апарати, які працюють порядка чотирьох годин. Якщо аварія в якійсь шахті чи аварія в метрополітені, допуск до метрополітена, до спускання в глибинки метро, до шахт є тільки у нас в Києві.
Людина була, потрапила під поїзд, вижила, і ми її врятували. Ну, ми дві години ми діставали людину з-під потягу. Можна сказати, було таке перше врятоване життя, яке, на якому ми попрацювали дуже добре.
Я неоднократно працював з ним, ми йшли в ланці. Я знаю, що він в будь-який момент, я зможу на нього покластися.
Колектив у нас дружній, ми як на чергуванні, ми як сім'я. Працюємо разом, сідаємо їсти разом всі, живемо як сім'я.
І я завжди повторюю, я веду їх за собою. Я їх не посилаю туди, а сам залишаюся. Я завжди виїжджаю з ними на будь-який ен ес, любу пожежу, постійно з ними. Ну, і трапилось так, як після того, як почалась війна, то я в перший, в перший раз вже ночував вдома, це вже від першого вересня. Коли почалася війна, нас всіх зібрали за сигналом збір аварія, і ми вже всі були тут, в підрозділі. Просто заступили, ну, дві зміни. Коли вже почались, ну, у всіх є гаджети, всі дивилися вже ці новини, на різних там каналах підписувалися, то вже було дуже багато інформації. Я всім казав, заспокойтеся, бо позабираю ці гаджети, грубо кажучи, тому що ви себе накручуєте.
Перший виїзд з двадцять четвертого числа, коли він стався і куди?
Це було у Лобановського вулиця, це було двадцять п'яте число. Ну, от у нас була тривога, ми зібрались, виїжджаємо, і нам говорять, це влучання ракети в житловий будинок.
Всюди уламки скла, цегли, бетону. Всі автівки, які стояли там, вони всі сигналізація. Картина жахлива, якось так аж навіть по душі воно прийшлося. Людей паніка, крики, всі, всі ж так само, ніхто ніколи цього не бачив, і кожен хотів, щоб ми йому допомогли.
У жены со старшим сломаны ноги, открытые переломы, младший, младшего увели спасатели куда-то, я его сейчас разыскиваю. Горите в аду,
А були з важкими травмами, був хлопець з відкритим переломом ноги. От коли ми зносили його, ми так з ним спілкувалися, він якось дуже сильно йшов нам назустріч. І ми так, не знаю, чомусь зарядились, ми йшли по сходах, коли його зносили, і співали гімн України. І він там співав саме голосніше за всіх.
Повітряна тривога тоді закінчилася, а потім передали, що знову вона почалася. То якось всі себе так оп, ми стояли на цьому поверсі, що робити? Коли ти дивишся, а тобі видно всю вулицю через таке велике, ну, розумієте, таке велике вікно.
То якось не знаю. Ну, це перші рази було. А потім якось вже в звичку війшло. Коли ми вже, наш підрозділ відчув це особисто на собі, е, да, ми приїхали, всі спочатку мовчали, але потім зібралися, е, що я подякував, що всі молодці, попрацювали хорошо, е, виклалися на всі сто відсотків.
Це зараз вони працюють разом, пліч-опліч. Перші ж дні війни зустріли порізну, кожен на своїй ділянці фронту. Поки майор Моркотенко із прапорщиком Лозинським рятували людей з висотки на Лобановського, ворожий десант намагався висадитися на летовище у Гостомелі. Там, фактично на злітній смузі, під щільним вогнем опинилася частина, у якій служив Святослав Пономарьов.
Почали летіти гелікоптери. Перша думка, яка прийшла, це о, це, мабуть, наші летять. Воно не дуже видно, ми не військові, дуже не розбираємось в позначках. Летять наші. Ну і дивимось, як наші летять. Ці наші підлітають ближче, біля заводу знаходилась військова частина, і вони почали стріляти. Коли ми почули вже автоматні черги, ми вирішили піднятися на другий поверх, тому що, ну, знаєте, як фільмів надивилися, як штурмують там різні будівлі, і думали, там мало кинуть якусь там чи гранату, чи якусь шумову. Там. Пройшло, мабуть, ще хвилин, ну, сорок, мабуть, десь так, до, до години. Ми почали чути, що по першому поверху вже хтось ходить. <laughs> Думки були дуже-дуже такі, ти не знаєш, хто це, ми не знаємо, ну, хто зараз зайде, може це наші хлопці, чи ну, хто, невідомо, хто це може бути.
І хто це був?
Це були, зараз як <laughs> слово підібрати не можу, Це були орки. Почали відкриватись двері. Я почав кричати, що здесь знаходиться ем че ес, ми без оружия, пожалуйста, нас не трогайте. Вони сказали, на счет три ми заходимо, дорахували до двох і зайшли.
Святослав, як начальник караулу, спілкувався із окупантами, лежачи на підлозі. Варіантів було небагато – показова страта, полон або варіант третій, найнесподіваніший і найбажаніший.
Ми почали виходити, спускатись, і один з них взяв мене за плече.
Я думаю, ну все. Вони е, зібрали радіостанцію, віддали нам, кажуть, нате, забирайте і швидко отсюди йдіть. Але потім, коли ми почали йти, е, біля ка пе пе, і в мене була така думка, що вони нас випустили, використовували більше як щит.
Mm.
Тому що ми передвигалися до ка пе пе, а вони передвигалися паралельно з нами, переходили від укриття до укриття.
Угу, угу. Після виходу із Гостомельського пекла Святослав не відпочивав ані дня. Перевівся назад до зведеного київського пожежно-рятувального загону, туди, звідки й починав.
Дуже сильно переживав, коли сюди переходив, тому що тут я працював респіраторником, а повернувся сюди через рік вже начальником групи. Мені дуже подобається, що люди, ті, що перейшли разом зі мною, і ті люди, які працюють тут, достатньо дружньо друг до друга відносяться і немає ні конфліктів. Тобто ми стали новою родиною.
Ми, якщо на ліквідації, ми всі рівні, в незалежності, чи будучи Т Ц, чи рядовий, чи прапорщик, чи полковник, чи генерал, ми всі працюємо пліч-опліч, всі, всі працюють. Навіть бувають такі ситуації, коли приходиться працювати тільки руками, незважаючи там на велику інженерну техніку під час завалів, там на інструмент, ми стаємо всі цепочкою і передаємо ланцюжком, і передаємо одне одному навіть цю цеглу. Тобто всі, ми всі команда. Ми ж працювали дуже багато де. Всі ті, що по місту Києва, ми їздили допомагати в Київську область, ми там шість днів були в Бородянки. Нам доводилося їздити і в Чернігівську область, ес ем те Десна.
Найстрашніший момент, напевно, найважчий момент — це був приліт на Лук'яновці біля Артемзаводу, там, де наша частина врятувала маму і дитину. Це був, напевно, морально найважчий випадок.
У нас аж вікна задрожали, хоча це знаходиться далеко, але все рівно ми це все чули. Коли приїхали, піднявши голову доверху, я побачив, що вже верхній поверх, вже всі було відкрите полум'я, там вже було купа диму, купа пилу, ми нічого не розуміли. Тільки чули прохання про допомогу. Це тільки з голосу я ну, зрозумів, що це маленька дитина. Вона трималася молодцем. Ми заспокоїли. Вона в першу чергу сказала, мене залиште, не чіпайте, а ну, в мене тут ще є мама. В ході ще розмови ми дізналися, що вона займається художньою гімнастикою. Ми це їй допомогло згрупуватися, такий в клубочок, що вона отримала такі незначні травми, ну, це такі були порізи, гематоми. Але вона дуже жалілася, що в неї одна ножка ліва дуже болить. Це вже ми потім, ми навіть її вже поклали на щит медичний, щоб вже ну, виносити до карети швидкої допомоги, але щось не давало. Тоді я вже Зрозумів, що щось не так, я вже повністю там розгріб це каміння і ледь рукою дістав і зрозумів, що металевий прут і до неї в ножку впирається. Ну, прийшлось вийти на хитрість. Я її почав гладити по ножці, казав, типу, заспокойся. І так я руками її трошки віджав, і вона сама вилізла, каже, о, все, я вільна.
Не хвилюйся, я тут. Тебе ніхто ручку підложи на себе. Чи прив'язана? Не держися. До себе, до себе наверх. Отак. Не хвилюйся. Не хвилюйся, зараз маму. Зараз маму достану.
Ті люди, які були на поверсі, так само і в мене, ми всі не могли стримати сльоз.
Рятувальний центр у Кременчуці. Просто посеред білого дня. Під завалами півсотні людей. Руйнування були настільки масштабними, що довелося залучити додаткові підрозділи рятувальників. Наш київський загін був на місці трагедії вже за кілька годин.
І важко було працювати так, тому що якщо виїжджаєш на зазвичайну пожежу, то в тебе є якийсь пересип, ну, перепис населення. Ймовірно, скільки людей, там, плюс ми можемо розуміти, хто до кого прийшов в гості. А це торговий центр. Ти не розумієш, що в звичайний день, скільки там відвідувачів, хто міг зайти просто купити е, собі попити, хто морозива.
Після всього того, що вам доводиться бачити, де ви берете сили, щоб не опускалися руки?
Кожен по-своєму якось морально налаштовується. Це наша робота, в першу чергу. Хто як не ми.
Завжди страшно, завжди страшно. Ну, я така людина, яка не панікує при якійсь ситуації. У мене може початись е, незрозуміла для мене психологічна якась уловка після ситуації. Тобто я починаю все це е, усвідомлювати, і тоді починаються е, такі якісь відчуття, але ти це відразу приглушуєш, тому що якщо ти почнеш про це думати, то воно почне тобі снитись. Якщо воно почне тобі снитись, то ти нездорова людина.
Бувало таке, що снилося?
Ні, жодного разу.
А чи доводилось вам бути психологом для своїх підлеглих?
Я скажу, що нас би на роботу не потрапили після того, як вони не, не пройшли розмови з психологом. Але така ситуація, кожен міг собі замкнутися від побаченого. То ми приїжджаємо, да, розмовляємо. Ми велика сім'я, ми один за одного, і в нас є такі, ну, вони проходять таку терапію свою. У нас тут в підрозділі є і коти, і песики, з якими вони там постійно граються, розмовляють, не знаю, там взяти його на ручки, це вже, вже легше стає.
У рятувальників та собак особлива історія стосунків. Песики – окрема каста. Вони і розміновують, і людей під завалами шукають. Але війна дала новий вимір людяності та турботи. Тепер маленькі створіння, порятовані з-під завалів, рятують самих рятувальників, виконуючи роль позаштатних психологів.
Ці фото ваші із тим песиком, вони ж облетіли всю мережу.
Він був в квартирі пошкодженій, він був цілий мокрий і він самостійно не міг вилізти. Я його витягнув, і він, можна сказати, як сам просився на руки. Був сильно переляканий.
Бували моменти, коли ці порятовані тваринки залишалися з вами?
Так, є у нас одна тваринка в частині.
Це хто?
Це кіт.
Потягусі.
Це ж ваш кіт Ізюм.
Ми коли працювали на Харківщині, у нас була е, локація, де ми допомагали людям по розбору е, школи начальних класів.
Угу.
І він, і він е, декілька днів підряд е, до нас приходив в певний час. Він там під'їдав трохи, тому що він був дуже такий худенький, як велосипед, чесно. Ребра можна було посчитати.
Зараз же не такий.
А ну вже <laughs> трошки вже од'ївся. Вже отримав київську прописку, бачите? Столичний став.
На початку вересня українські війська здійснили успішний контрнаступ у Харківській області. Ледь не першим звільнили місто Ізюм, чи принаймні те, що від нього залишилося. Наші рятувальники зі спецзагону бачили різне, але тут нерви здали і у найстійкіших. Для Святослава Пономарьова повернення на Харківщину стало особливо важким.
Ізюм – це для мене історичне місто. Ми е, дуже часто їздили в Ізюм, е, набирали воду, там дуже гарна вода, ми її там постійно набирали в бочки, везли додому і пили цю воду. Часто там гуляли, там дуже гарні краєвиди, там, ну, там дуже гарно. Е, їздили туди за грибами. Тобто, ну, це місто, в якому я був не один раз.
І яким ви його побачили?
Я навіть зараз, в мене аж ком в горлі стоїть, тому що те, що з нього зробили, це просто міста більше немає.
Місто там зруйновано на, на процентів дев'яносто, певно. Було таке, що от будинок ділиш тільки дві стойки, а всередини немає. Це все зруйновано.
Хата була зруйнована, ну майже ця половина була вся зруйнована, це я вже відновив. Після відновлення ще раз ось касета попадала.
Кожен день бачиш це місто, ти як ти їдеш, ти кожен день згадуєш, як там було, згадуєш, що отут я з, з дружиною гуляв, отут ми з мамою приїжджали, тут бабусю привіз на екскурсію, бо вона тут не була, їй дуже хотілося потрапити. Я хлопцям розповідаю, що тут був колись ресторан, тут було дуже гарно, він був дуже красивий, дуже багато людей тут завжди були. А вони кажуть, де? Я кажу, ну, ось, ось отут. А там просто куча сміття і, і все. Навіть, навіть на, немає натяку на те, що там щось колись було.
Що вас найбільше вразило там?
Людей так залякали сильно там за цей період, Що вони, ну, таке враження було, що вони і нам не довіряють. Ми які конструкції розбирали, якщо вони були дерев'яні, ми надавали допомогу місцевим, ми різали на невеличкі такі куски, щоб, ну, там же повноцінно місто було без газу, без води, без опалення, без, ну, без освітлення, то ми їм надавали ці дрова, щоб вони хоча б могли протопити своє помешкання для зігріву.
Угу.
А деякі підходили, кажуть, там, ну, можна ми візьмемо оберемок дров? Ми кажемо зазвичай, а ми думали, що ви з собою їх на Київ заберете. Ну це ж теж, уявляєте?
До мене підійшла жіночка, почала зрівнювати мене зі своїм внуком, що схожий, і йому так само років. І почала мені так сильно дякувати, почала плакати. Це дуже сильно запам'яталось і зацепило дуже сильно.
Ми розбирали там школи, шукали попередньо, за попередньою інформацією, в цих школах знаходилися штаби російських військ. І ми намагалися знайти там якісь натяки на те, що може якусь документацію, чи, як ми вже так говорили, якщо повезет, то і орка знайдемо. Ну, на жаль, там нам не пощастило.
Юра розповідав про трупний запах, який довго досить він відчував.
Він навіть відчувається по вкусовому. По вкусовому відчувається. І ми коли працювали на цій останній локації, то коли там піднімаємо плити великі, то коли сквознячок загулює, то якщо хто хватанув його, то він надовго залишиться в тобі. В першу чергу завжди віриться, що от нема нікого. Всі десь пішли по роботам і, ну, не в той час. Але ж бувають такі ситуації, що, ну, дійсно знаходиш когось. Ми до останнього е, були там, і ми шукали одного хлопця. І потім вийшло, ну, у нас ротація була, ми поїхали. То мені ще певний час снився, що ми там його дістаємо.
Ракетні обстріли столиці з наближенням холодів чергуються з атаками дронів. Головні мішені – об'єкти енергетичної інфраструктури. Але ж хто з цих рашистів розрізняє, де ТЕЦ, де Т Р Ц, а де цивільне помешкання? Коли ворог влучив у житловий будинок, Петро Савка із командою був на місці уже за п'ятнадцять хвилин. Але рятувати спершу довелося самих себе.
Ми піднялись на кришу цього будинку, побачили там загорання, почали локалізовувати це загорання. Я був на дозорі, так скажем, дивився, чи не летять ще дрони. Тому що на той момент була повітряна тривога, але нам треба було працювати. Я чую вихід сил П П О і кричу, що потрібно негайно спускатись. І ми починаємо спускатись, бігти по сходинковому марші, і в той момент, коли ми біжимо, біжимо, приліт в дом.
Ми вбігаємо на вулицю, доходимо до середини вулиці і чуємо знову вихід П П О і стрілецька зброя. Проходить декілька секунд, чуємо гул і приліт в дом, який знаходиться біля нас.
Руки, ноги подивились, руки, ноги! Десять. Да, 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 пішли, пішли.
Нам пощастило те, що вибухова хвиля пішла в сторону дороги, а не в сторону нас. І те, що дрон приземлився, точніше впав, не з нашої сторони, а з сторони вулиці. Якби він впав з нашої сторони, на жаль, це було б летально для всіх. Там було порядка двадцяти людей. Біля мого командира відділення впав уламок десь, ну, біля метра з криші. Йому дуже пощастило, тому що це, ну, це, це просто Божа сила. Оглянули свої руки-ноги, тому що на адреналіні ти не відчуваєш якогось ураження свого. І почали евакуйовувати.
Рятувати людей тоді довелося із інших будинків, поруч із місцем влучання.
В кімнаті потемніло, е, почало все зворачуватися. В кімнаті був такий пил е, піщано-стікляний. Як я очутилася в під'їзді, <laughs> я, я теж не розумію. Коли ми вискочили, то в, в під'їзді все це валилося, вікна валилися. Е, донька каже: мама, бігом в підвал. Підбіг хлопчик з Д С Н С і почав, каже, давайте бігом, бігом, тут дуже багато крові, давайте. Перемотали мені голову і кажуть, давайте виходьте бігом, там скора стоїть.
Молоді хлопці були і не шварценеггери. Досить такі люди, я раніше думала, Д С Н С, це такі спортивні, такі, ну, атлети. Звичайні хлопці. Я все от, хочу згадати, але в такому стресі, в якому я була, я не можу згадати. Але я тільки пам'ятаю те, що вони стояли, щось мені говорили, і мені після цього, так, знаєте, так, якось так попустило. Я навіть не знаю, я от коли даже з ними заходила, я боялася в своїй хаті знаходити, в своїй квартирі знаходитись. А ось вони якісь, мабуть, слова підібрали, і от мені якось спокійніше стало, і одразу так, фу, отак от.
десятого жовтня президент у своєму зверненні подякував і вам особисто також.
Я хочу особливо відзначити самовіддані та рішучі дії прапорщика Юрія Лозинського.
Які були перші емоції?
Я коли сам побачив, я був в шоці.
Мені було якось наскільки приємно.
Це додає наснаги якоїсь?
Так, додає наснаги, ти робиш це не просто так, тебе бачать, бачать твою роботу, і хочеться працювати далі і далі.
Ти дивишся на людей, які були в окупації певний проміжок часу, і ну, ти дивишся їх на їхні гори, і тобі самому стає важко. Ти хочеш допомогти цим людям. Ми зробили максимум, щоб їм допомогти і морально підтримати.
Коли вам дякують ті люди, яких ви порятували, що ви відчуваєте?
Що я не дарма живу.
Їхні мрії тихі, обережні. Вони не мрійники, а реалісти. Бо знають один простий рецепт. В героїчні часи кожен, хто сумлінно і чесно виконує свою роботу, наближають перемогу. І перемога – це не мрія, а єдина можлива мета. Це був проект «Захисники». Історії про тих, хто захищає один одного, всіх нас та саме життя. Життя як найвищу цінність. І тому наші захисники не можуть бути переможені.